Сьогодні рубрика зняття старих металокерамічних коронок. Перед вами фото, на якому встановлені металокерамічні коронки, які вже підлягають заміні. На фото зблизька ви можете побачити, що вже є запалення ясен коло даних коронок. Знявши коронки, ми виготовили тимчасові. На наступному фото ви можете побачити рентген-знімок, на якому ми контролюємо цемент. Чи не залишився цемент навколо даних тимчасових коронок, тому що коронки самі по собі пластмасові є непрозорі і ми їх не можемо побачити на рентгені. Наступне фото ви можете побачити стан ясен після того, як ми зняли тимчасові коронки, наскільки чітко та якісно все зажило навколо даних коронок. Це є індикатором того, що ми можемо встановлювати постійні керамічні коронки. Наступних фото ви бачите фото з фіксацією даних коронок. Після фіксації через декілька тижнів ми викличемо пацієнта для контролю якості нашої роботи. Люба конструкція в ротовій порожнині має термін дії, яка б вона не була якісна. Тому ми що зробили? Ми замінили на нові керамічні коронки, які прослугують пацієнтові в рази більше, ніж попередні короночки. Слідкуйте за нами та за нашими роботами.